Вітаю усіх, хто зараз дивиться нас. В ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський». В студії для вас працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Починаємо наш підсумковий випуск новин. двадцять сьомого січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Мільйони невинних людей, переважно євреї та представники інших національних меншин стали жертвами нацистського терору під час Другої світової війни. Одне із таких масових захоронень є і в Кам'янці-Подільському. Пам'ять про такі трагічні сторінки історії нетлінна. В умовах сьогодення ця тема звучить особливо гостро. Сучасна Росія цілеспрямовано і жорстоко винищує українців. Наші воїни героїчно боронять рідну землю. Серед тих, хто на вівтар майбутньої перемоги поклав власне життя, чимало кам'янчан. На жаль, і цього тижня Кам'янеччина була у жалобі. Старший солдат Михайло Владислав Михайлович, двохтисячного року народження, родом із Дунаєвеччини. Отримав поранення в населеному пункті Тягинка Бериславського району Херсонської області. Був госпіталізований до Одеської лікарні. двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого його серце зупинилось навічно. Молодший сержант Гулій Іван Сергійович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, проживав у селі Синяківці. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ракетного удару рашистів в районі населеного пункту Мирноград на Донеччині. Трагічну звістку отримали рідні та близькі Желдубовського Олексія Вікторовича, жителя села Борсуки Кам'янець-Подільського району. На захист України він став ще у жовтні дві тисячі двадцятого. Олексій був старшим сержантом, командиром бойової машини, командиром гірсько-штурмового відділення, гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість. Понад рік вважався зниклим безвісти. Загинув під час рашистського штурму п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. двадцять другого січня Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась з Юрієм Гусаковським. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому. Після повномасштабного вторгнення продовжив боронити рідну землю. тридцятиоднорічний герой був снайпером десантно-штурмових військ. Загинув тридцять першого грудня на полі бою поблизу населеного пункту Вербове на Запоріжжі. двадцять четвертого січня у домовині з війни на Кам'янеччину у рідне село Велика Слобідка повернувся В'ячеслав Гаджула. Йому було лише двадцять п'ять. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном. Повернувся, аби зі зброєю в руках боронити рідну землю. Добровольцем вступив до лав Збройних сил України. В'ячеслав служив у складі десятої окремої гірничо-штурмової бригади. Його життя обірвалось сімнадцятого січня під час виконання військового обов'язку.
Також двадцять четвертого січня в лікарні зупинилось серце військовослужбовця, жителя села Зелені Курилівці Куземи Сергія Петровича, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Після початку повномасштабного вторгнення Сергій був призваний по мобілізації у п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду. Згодом був переведений у військову частину А сорок сім сорок дев'ять. На жаль, його серце не витримало. На щиті у рідне село Думанів повертається Сокирник Роман Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого Роману виповнилося двадцять дев'ять років. Молоде життя обірвалося біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. Вічна пам'ять та слава усім героям, які віддали життя за Україну. Я не я і хата не моя. Приблизно так сьогодні виглядає ситуація у Кам'янець-Подільській міській лікарні. Спершу працівників попередили про скорочення, а на широкий загал почали запевняти, що ледь не усіх працевлаштують. Насправді ж віч-навіч розмови зовсім інші. Незрозумілі процеси завуальовані терміном «оптимізація». Обіцяне покращення не дозволяють вірити реалії, і про це члени колективу говорять відкрито. Відповідно до наказу по лікарні буде скорочено двісті п'ять штатних одиниць. До прикладу, у новому штатному розписі, про який повідомили тільки усно, зникли ліфтери. Працівникам сказали, що цю функцію виконуватимуть інші люди. Більше жодних пояснень, навіть про техніку безпеки ні слова. Тож цього тижня ліфтери прийшли до міської влади.
Ліфти будуть працювати, а, ме- а персонал буде скорочений. Я запиталася, хто буде на даних ліфтах працювати. Він сказав, що будуть люди. Я кажу, а чому не ми? А посади такої, як ліфтера, не буде. Я спиталася, яка буде посада. Ніяка. Ніяка. Я тоді сказала, якщо буде по- посада ніяка, значить переведіть мене з ліфтера на посаду ніяка.
Замість того, аби надавати чіткі відповіді, заступник міського голови Мирослав Смотров почав
Вас цікавить технічний момент, як буде працювати ліфт, чи ваша посада?
Моя посада, так як я працюю на
з'ясовувати, звернення колективне чи персональне, від кого саме та їхні прізвища.
Має таку посаду, ще буде плюс само собою ліфтер. Як це воно може дві посади суміщати?
Незрозуміло кому дорікнув, що не варто забувати про війну.
Ну це просто тут треба нулі.
Щоб ви розуміли, зараз в країні війна, можливо, хтось забуває, при цьому не надає цьому значення абсолютно.
Мирослав Смотров запевнив, що усім лікарням бракує коштів. Мовляв, єдиний шлях до підвищення потужності – це оптимізація.
Для того, щоб стати потужнішим. Потужнішим у чому? В тому числі, щоб відділення їхнє збільшилося, а технічний персонал і адміністративно-господарський як мінімум залишався на тому самому рівні, а то й зменшувався.
Далі ще цікавіше. Владі не сподобалось, що медики звернулись до громадських активістів та ситуація набула розголосу. Намагання отримати відповіді на питання та захистити свої права чиновник назвав кіном, яке не вплине на рішення.
От. Ви вирішили зіграти кіно. Хай буде так. Я вам готовий відповідати, говорити, ну з поваги, навіть отак просто до ситуації в країні можна було підійти більш делікатно. Як би, як би воно не крутилося, як би не це все, все одно останнє слово залишається в даний момент за керівником.
Те, що напруга зростає через відсутність комунікації керівництва лікарні з працівниками, чиновників не збентежило. А от людям Мирослав Смотров радив діяти делікатніше. Цікаво, про чию психіку він так турбувався. Схоже, не про медпрацівників, які залишаться без роботи.
Для цього і існують правозахисники, юристи для того, щоб грамотно скласти документи, що ви рекомендуєте скласти правильно, так? Це не транслятори і не кіно.
Є така приказка: головне під час розслідування не вийти сам на себе. Розголос теми оптимізації працівниця лікарні чесно аргументувала.
Ну, я буду казати чесно, це так мене навчила свобода висвітлювати. Бо я довгий час була в свободі. І я дуже її підтримувала, я йшла на вибори з ними. І ми теж, і ми тоді, я зараз безпартійна.
Але ви ж зараз в «Батьківщині», правильно?
Я зараз безпартійна взагалі. Просто мене навчили так, і ми постійно так ходили висвітлювати. І того я звернулася за допомогою.
Пояснити ситуацію з оптимізацією мав би головний лікар Борис Сирота, але вийшло навпаки. Попри наказ про скорочення двохсот п'яти штатних одиниць, прозвучала інформація, що понад сотня посад є вакантними. Буде скорочено чи то п'ятдесят, чи то сімдесят осіб, з них шістдесят відсотків пенсіонери. Яка користь від скорочення вакансій, на які і так не витрачаються кошти, незрозуміло. І які посади мають запропонувати кожній людині, коли вакансії скорочуються? Окрім обіцянок і гасел на кшталт «усе для збереження лікарні», конкретних відповідей працівники так і не отримали. Натомість у соціальних мережах влада відзвітувала – скорочення двохсот п'яти працівників – фейк. Усім, хто підпадає під скорочення, запропонують інші посади, відповідно до їхньої кваліфікації. Усе зроблять в межах чинного законодавства. Темою оптимізації перейнялись депутати міської ради, члени фракції політичної партії «Рідне місто». Задля чого скликали фракцію, незрозуміло, адже окремі члени фракції були членами робочої групи, яка перевіряла фінансово-господарську діяльність лікарні. Тож і без того мали б знати ситуацію зсередини і оприлюднити її. І про закупівлі, і про штат адмінперсоналу, і про шляхи оптимізації. Натомість вести роз'яснювальну роботу порадили керівництву лікарні. Схоже, до крапки у цій ситуації ще далеко. У Кам'янці-Подільському за насильство над неповнолітньою перед судом постане її рідний батько. Розплату за скалічене життя визначить Феміда.
У Кам'янці-Подільському за зґвалтування і сексуальне насильство щодо неповнолітньої перед судом постане її рідний батько. Слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури завершили розслідування та направили на розгляд суду обвинувальний акт відносно сорокарічного жителя Кам'янця-Подільського, який систематично ґвалтував свою дванадцятирічну доньку. Подія сталася у дві тисячі двадцять третьому році. До правоохоронців звернулася лікар-акушер міської лікарні та повідомила, що в неї на огляді була жінка з неповнолітньою донькою, в результаті огляду якої медпрацівниця виявила у дівчинки ознаки тривалих статевих відносин.
Матір дівчинки пояснила, що підозрює у цьому свого чоловіка. За даним фактом, слідчі одразу відкрили кримінальне провадження, в ході якого отримали докази того, що рідний батько ґвалтував власну доньку ще з шестирічного віку. Потерпіла дівчинка увесь цей час боялася розповідати про це комусь з дорослих. Наразі розслідування завершене і обвинувальний акт направлений до суду. Зловмисника обвинувачують у вчиненні відносно власної доньки кримінальних правопорушень, передбачених частиною шостою статті сто п'ятдесят другої та частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України. Міру покарання обиратиме суд.
У Кам'янці-Подільському зафіксовано факт жорстокого поводження з тваринами. Таку інформацію оприлюднили зоозахисники та звернулись до поліції. З'ясувалось, що у місто приїхала пересувна виставка рептилій. Умови перебування тварин неналежні. Тож шістдесят одну рептилію правоохоронці вилучили і перемістили на тимчасове утримання до еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Врятувати тварин вдалося завдячуючи зоозахисникам. Вони забили на сполох і завдяки розголосу власники виставки не змогли її тихенько згорнути та вивезти. Міська влада поквапилась з поясненнями, що жодних дозволів на таку виставку не надавала. Команда київських зоозахисників пропонує перевести черепах до центру порятунку диких тварин. Подальшу долю рептилій визначить суд. Респіраторні захворювання, ковід, вітряна віспа та скарлатина. У Кам'янці-Подільському зафіксовано стрімкий ріст захворювань. Школярі знову йдуть на дистанційку.
На сьогодні ситуація стосовно захворюваності досить таки е, нестабільна в зв'язку з тим, що починаючи цього тижня з понеділка, у нас на початку тижня захворюваність була е, сімсот учнів, коли на вівторок було вісімсот сімдесят, а вже станом на середу ця кількість збільшилася майже вдвоє. Тому е, вчора було скликано засідання комісії ТЕБ та ен ес, де було прийнято рішення рекомендувати закладам освіти в разі погіршення епідемічної ситуації в закладі е, перейти на дистанційне навчання. Е, наразі на сьогодні майже дві третіх закладів е, прийняли рішення на п'ять днів перейти на дистанційне навчання.
Але є заклади, які залишаються на очній формі навчання, так?
Тих, в кого так, є ті, які залишаються на очній формі навчання, яких е, не критична ситуація і не перевищується епідемічний поріг. На сьогодні у нас є заклади, які мають до тридцяти відсотків станом на дванадцяту годину.
Про...
Це п'ять закладів, в яких кількість дітей становить, які хворі, становить біля тридцяти відсотків.
Угу. Про які типи захворювань ми говоримо? Це ковід чи просто респіраторні захворювання, чи ви вже їх не ділите, а просто фіксуєте сам факт?
Ну, на сьогодні, за словами медиків, це е, чотири таких основних захворювання. Це е, грип, це е, ковід, ГРВІ, а також вітряна віспа і скарлатина.
Угу. Період п'ять днів, це вже остаточний чи наступний, ще наступний тиждень будете визначатись?
Ну, в першу чергу це залежить від е, кількості е, хворих дітей, чи захворюваність буде рости, чи навпаки зменшуватись. Якщо е, кількість хворих дітей буде зменшуватися, значить, відповідно, це буде остаточний термін, і ми знову відновимо очне навчання. Але зараз все в руках наших медиків. Вони е, перші ті, хто встановлюють саме інфекційну ситуацію чи епідемічну ситуацію в нашій територіальній громаді. Якщо кількість захворюваності зростає, ми продовжуємо ще на п'ять днів. Якщо кількість захворюваності буде спадати, значить, відповідно, ми виходимо на очне навчання. Але знову ж таки повторюю, що це рішення приймає кожен заклад окремо.
А от хотіла запитати, а як з приводу сільських шкіл на приєднаних територіях?
На сьогодні лише Колибаївська гімназія прийняла рішення про е, перехід на дистанційне навчання в зв'язку з тим, що у них більше двадцяти відсотків хворих дітей.
Угу. Інші школи, їх скільки ще?
Ну, на сьогодні е, лишилося ще Ходоровецький ліцей, Довжоцький ліцей і е, Рихтівська гімназія, Лісковецька гімназія, вони продовжують навчатися. На сьогодні по їхніх показниках в Рихтівській гімназії лише е, один учень перебуває на лікарняному, в Лісковецькій гімназії двоє.
Скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо лише про школярів, а яка ситуація в садочках?
Ну, е, в садочках ситуація трошки інша. Це пов'язано перш за все тим, що кожна група – це е, індивідуальне приміщення, е, і тому дітки майже не пересікаються одне з одним, лише тільки під час тривоги в укриттях. Тому по закладах дошкільної освіти там е, в разі чого буде прийматися рішення про закриття е, тільки конкретних груп.
Але на сьогодні поки що е, всі садочки працюють.
На сьогодні поки що ситуація стабільна. У нас є е, тільки декілька груп, які перебувають на е, карантинному обмеженні в зв'язку з вітряною віспою.
Дякую. Будемо відслідковувати ситуацію. Наразі зв'яжемось з вами наступного тижня. Дякую. Незалежна церква, незалежна держава, духовна єдність, соборна Україна. Так звучала тема зібрання, яке двадцять четвертого січня провели у Кам'янці-Подільському. Присвятили його п'ятій річниці отримання Томосу та Дню Соборності. Яку мету ви ставили перед собою?
В першу чергу просвітницьку і речі, які стосуються популяризації Православної церкви України, і популяризацію речей, які стосуються, що Ми маємо бути сьогодні в духовній єдності, ми маємо розвивати незалежну церкву України, яка є однією із стовпом незалежної держави. І в духовній єдності будувати соборну єдину Україну. Це надзвичайно сьогодні важливе завдання, яке стоїть, тому що духовний фронт є надзвичайно важливий.
Форматом заходу обрали панельні дискусії. Спікери – науковці, духовенство, політологи. До участі запросили громадських діячів. У форматі онлайн приєднались народні депутати Микола Княжицький та Володимир В'ятрович. Говорили про історичні аспекти становлення соборності, значення незалежної української церкви в умовах сучасного державотворення, духовну єдність. Підсумком круглого столу стало напрацювання пропозицій та заходів, спрямованих на підтримку і розбудову Православної церкви України. Один із пунктів стосується відбудови собору Казанської Божої Матері Православної церкви України у Старому місті.
Колись говорили, що якою мовою перекладено Святе Письмо, то народ тієї мови доживе до кінця віків. Це в нас сталося ще сто літ назад. Можна сказати, що який народ сподобився автокефального церковного статусу, то він не лише доживе до кінця віків, а буде благословенним.
А це була вся інформація на сьогодні. Сподіваємось, наступний тиждень принесе нам більше позитивних новин. Пам'ятаємо, що перемога залежить від кожного з нас. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Все для перемоги. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі.